Мета заходу – виявлення творчо обдарованих дітей з особливими потребами, їх залучення до культурного та духовного життя громади, а ще привернути увагу суспільства до цієї категорії осіб.
Основне наше завдання – організувати допомогу в будь-якому напрямку, чи то медичну, чи то юридичну, чи то матеріальну, гуманітарну. Ну, працюємо в різних напрямках. Головне наше завдання – підтримати дітей, допомогти їм повірити в себе, повірити в добро, яке навколо них роблять люди.
Бажання взяти участь у конкурсі виявили двадцять шість дітей. Серед них діти з обмеженими фізичними можливостями, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти внутрішнього переселення. Кожна робота особлива, по-своєму оригінальна та цікава.
Мені дуже сподобався цей конкурс, тим, що тут можна познайомитися з новими друзями, можна помалювати, пограти. Ну, дуже сподобалось.
Сюрпризом для учасників конкурсу були подарунки від Міжнародної організації розвитку та допомоги. Діти отримали подарунки у вигляді шкільного приладдя, одягу, солодощів та, головне, листів від дітей з інших країн світу. Це не перша допомога від церкви християн-адвентистів сьомого дня.
Ми розуміємо, що зараз стоїть гостра потреба звернути увагу саме на дітей, які належать до категорії е, гострих проблем, до категорії переселенців, а також дітей, які малозабезпечені, е, дітей з обмеженими можливостями і дітей-сиріт. Отримуючи подарунки від АДРИ, це організація міжнародна розвитку і допомоги, ми мали сьогодні зустріч з дітьми, яким, власне, і передали ці подарунки. Ми з ними провели ігри і, і спонукали їх розуміти, що в світі є добро і є діти, які теж про них попіклувалися. Діти за кордоном збирали в коробочки свої подаруночки, пакували, відправляли. Всередині коробочок є листи. І дітки, відкривши цю коробочку, вони побачать ці листи, вони навіть можуть переписуватись, вести постійну переписку.
Я хочу сказать им большое спасибо <laughs> за доставленную радость, за этот весь позитив, который они вложили.
А ще пастор Денис Абубакіров запевнив, що Міжнародна організація розвитку та допомоги і надалі буде підтримувати дітей з особливими потребами та сім'ї переселенців, які потребують допомоги як в матеріальному, так і в духовному плані.